Чи відчуваєте ви на собі соціальний тиск як українська команда з проукраїнською позицією?
Ні, не відчуваємо. Все, що ми кажемо, все це правда, ми нічого не скриваємо. Все воно, як ми кажемо, воно так є, тому ні.
Як ти підтримуєш свою ментальну і фізичну форму для того, щоб бути?
Сильним. <laughs> Фізично займаюся спортом, граю в сквош, граю в футбол. А ментально, та, просто якось відволікаюсь фільмами, серіалами. Та й все.
І тепер ти можеш відкрити своє запитання від фанатів.
Запитання від фанатів. Так. Питання. Наскільки складно нести на собі таку відповідальність, коли така велика аудиторія чекає від тебе результату? Ну, складно, та не знаю. Я думаю, що це не складно. Головне просто вірити в себе і намагатися робити все для того, щоб підтверджувати, що ти кращий гравець або краща людина на цьому сервері.